Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її. Кожен на своєму фронті. Їм пощастило вижити у важкому бою, але вони отримали серйозні поранення. Просто з передової у Бахмуті бійці Володимир та В'ячеслав потрапили до Луцької лікарні. Саме волинські хірурги зараз відновлюють хлопців та намагаються повернути їх до повноцінного життя. 39-річний Володимир родом із прикордонного міста на Сумщині. Уже з перших годин Великої війни він приєднався до лав захисників.
Наше місто було в окупації, ми создали тероборону і перший місяць обороняли своє місто.
Згодом підрозділ передислокували до Бахмуту.
Заступили ми на позиції на двоє суток. Після суток чергування пішов наступ. Був прильот, чого, тільки не можу сказати чого. І одразу був шок. То, що була рука-нога, поки ми турнікети налажували, допомагали мені. Тоді було травмування, в шоковому стані був. Йшов бой, прямий бій з ворогом. 5 чоловік було трьохсотих і один безвісті двохсотий.
До місця евакуації 2 кілометри Володимира тягнули шестеро хлопців. На важко ураженій руці бійцю одразу встановили апарат зовнішньої фіксації, а для лікування відправили у тил до Луцька. Тепер волинські лікарі роблять усе можливе, аби відновити роздроблену кінцівку.
На місце дефекту кістки ми поставимо цементний спейсер. Вже я інструментом візьму. Ось так він виглядає. Плануємо закрити дефект шкіри і м'яких тканин. Клапоть зараз на даний момент виглядає блідим, але в принципі це нормально в перших декілька днів.
В'ячеслав потрапив під мінометний обстріл, коли виносив пораненого з поля бою.
Ми п'ятеро взяли пораненого, пішли на евакуацію. Нас накрило 120-м мінометом. Всіх нас там уклало. Ну, при цьому евакуювали мене.
Уражене плече пацієнта – ще один виклик для лікарів. З такими складними травмами у мирному житті хірургам не доводилось стикатись.
Пам'ятаю, коли прийшов до тями, коли в мене лежали поранені мої побратими, ноги в мене були цілі, так як я стікав кров'ю, назустріч ішов один із побратимів, який надав мені першу медичну допомогу. Наложив мені на обидві руки турнікети.
В'ячеслав уже переніс кілька операцій.
Вже післяопераційний період ми будемо бачити, які сухожилки будуть компенсувати функцію пальців кисті, які не будуть.
Поранені і справді почуваються ліпше.
Дякувати нашим лікарям, медперсоналу, хай їм руки не болять, хай допомагають нашим воїнам. Тому що в нас ще багато незавершених справ, які треба нам ще закінчити і прогнати ворога з нашої землі.
Якнайшвидшого одужання нашим героям та витримки і сил нашим лікарям. Його квартира згоріла у нього на очах, а дочка дивом встигла вибігти з палаючого будинку. 75-річний Віталій Литвиненко зі своєю родиною більше місяця виживав у блокадному Маріуполі. Від щільних обстрілів будинок хитався з боку в бік, а бетонні плити ламалися, як шоколад, згадує Віталій. Він розповів нам свою історію війни та порятунку з окупованого Маріуполя.
Ну, когда все эти события начались, но они сначала же начались где-то тут в районе Киева, поближе до нас вроде далеко, потом докатилось до нас. И 2 марта нам поступает звонок от сестры жены, что в нашем доме горит, под нашей квартирой квартира горит. Она позвонила. Дочка наша дома, она спрашивает, или нет. А мы в другом, мы в сыновой квартире, 100 метров оттуда жили. Мы говорим, да, она должна быть дома. Ну, жена быстро оделась, побежала туда к дочери. А там уже перешло пламя в нашу квартиру. Там находиться было нельзя. Дочка ухватила, что можно было, были приготовлены документы, сумка. Остальное там ни одежда, ничего, там не было ни времени, ничего. И выскочила, потому что там можно было задохнуться. Находиться было очень страшно. Мы видели, зашли российские танки, на них была буква «Z» белая. Стрельба была в сторону стадиона, в сторону завода «Азовсталь», просто по жилым домам. Видим, в нашем дворе расположено буквой «П» три дома. Смотрим, что там одновременно идет пожар во всех подъездах, горят квартиры. Спрашиваем его, а зачем вы это делаете? Он говорит, кого-то там увидели, заподозрили, так вот, чтоб его поймать. Ну, в общем, вот такой был ответ. Магазины не работали, воды вообще не было. Племянники поднимались на крышу, мы же на девятом находились, поднимались на крышу, на технический этаж, сгребали остатки снега, заносили, растапывали, ну, топили всю эту воду, 2-3 раза пропускали через вату, каким-то образом фильтровали. И таким образом, вот так вот, ну, стакан не больше мы пили в день. 7 человек нас там находилось. Ну, и мы там были-были.
А потом в очередной раз вышли в коридор, хлопцы курят, вышли курить, я с ними. Молодые люди сказали, что лучше вам отсюда уходить. Лучше уезжать, оставить, потому что неизвестно, что будет. Ну, оно ж с каждым днем все это нагнеталось. Находиться было очень страшно. Мы, когда шел обстрел, мы выходили с квартиры в коридор, стояли в районе лифта, а девятый этаж, это высота где-то метров 25-30 дома. Ну, до того было страшно, казалось, что дом качается. Трещит что-то наверху, вот, с плитами там что-то. Потом мы заходим в квартиру после очередного, так сказать, обстрела. Две плиты нарушены, они как-то отошли, прогнулись. Ну, а потом на следующий день, как ну, дождик моросит, все эти дела, и затекает прямо сюда, деваться же воде некуда, стока нет. Ну и таким образом мы были-были и решили уйти. Наш дом снесли. Это как человека разбирали. Подошел, ломает все, это падает, обрушается. И очень больно.
Вы верите в украинскую армию?
Верим, поддержим, поздравляем. Ну, а как? Обязательно.
Нашій наступній героїні від страшних думок допомагає відволікатися мистецтво. Народний майстер петриківського розпису Ольга Палій розповіла нам свою історію війни.
Перший день війни для мене був, знаєте, трішки такий панічний. Чому? Тому що мені не вірилося. От до останньої хвилини мені не вірилося. Було дійсно страшно, коли летіли вертольоти. Вертольоти, коли летіли винищувачі, і коли ти чув ці вибухи, коли їх збивають, ви знаєте, ми дійсно раділи, і що більше люди не постраждають. Дійсно, коли над головою гупає, і воно летить, і ти чуєш цей свист, цей такий шум, було страшно. Страшно, тому що ти розумів, що може біля тебе, не дай Бог в тебе, чи в сусіда, чи ще щось, що дуже багато людей постраждає. В селі в нас був один такий день прильотів, коли нашу місцеву фору розбомбило.
В сусідки через город зруйнувався будинок, просто було в один двір 3 прильота. Мама з донькою вони виїхали з меншою, а батько і старша донька вони залишилися на місці. І донька якраз перебувала в будинку. І коли був перший приліт, а перший приліт був буквально перед воротами, ця дівчинка вона встигла вискочити в підвал. І другий прильот був зразу в їхній будинок, який згорів ще дотла. Так, і дійсно люди виїжджали, і село стало дуже-дуже пусте, начебто вимерло. Коли ти виходиш на вулицю і розумієш, що село пусте. Було таке враження, що навіть птахи не співали. Коли вже 22 квітня, як досі пам'ятаю, я виходжу у двір і я бачу, що в нас повернулися лелеки. А знаєте, аж комахи по шкірі зараз ідуть. Це таке було от така аж душа, знаєте, заспівала, тому що я знаю, що лелеки повертаються тільки туди, там, де вже не буде війни. І я сказала, тепер буде все добре, ми будемо свою землю звільняти. Я народний майстер України з петриківського розпису. І почала я малювати 2015 року, після 2014 року, після першого вторгнення Росії в Україну. Мені чомусь захотілося себе і Україну показувати з найкращої сторони. За 3 роки я стала народним майстром України. В 2018 році стала народним майстром України і стала їздити за кордон і представляти Україну своїм мистецтвом і показувати, що Україна наша найкраща. Ви знаєте, мистецтво моє, воно, я скажу, арт-терапія. Арт-терапія, і вона дійсно мене трішечки витягнула з такого стану, ну, як би сказати, заглублення в собі. Виставки в нас навіть під час війни наша виставка каталася по Україні, але це була спільна виставка «Митці України». Спільна виставка, хто малює, особливо петриківський розпис, це спільна. І вони їздили. Завершилась виставка наша в Софії Київській.
І зараз у нас планується виставка онлайн, також з петриківського розпису. Так я все тримала в собі, а зараз я все якби викладаю це на свої вироби, на картини, на речі, які зараз в Германії, які зараз в Італії, які подорожують Україною. І це зараз в мене в більшій мірі це в патріотично жовто-блакитні речі. З задоволенням купують і дарують іншим людям.
Війна нещадна і безжальна до всіх, кого торкається. Але ми маємо це пережити і зберегти свою країну. А далі історія з Дніпра. Як зустріла велике вторгнення родина чемпіонки з пауерліфтингу Юлії Супрунової, якій вже двічі довелося рятуватися від війни. Давайте подивимося, що розповідає відома спортсменка. Юлія Супрунова – чемпіонка України та Європи з пауерліфтингу. Спортсменка народилася і до 2014-го мешкала в Донецьку. Там з'явилася на світ її донька Мирослава. Після початку війни на Донбасі жінка разом із чоловіком-військовослужбовцем переїхала до Маріуполя.
Надо было выехать, и мы выехали. И, ну, как все, наверное, хоть думали, что 2 недели пересидим на море и вернемся домой. Там 2 недели, месяц, другой месяц, и все. Так и остались в Мариуполе.
8 років стабільного життя обірвалися 24 лютого 2022-го. У будинок, де сім'я винаймала житло, влучила російська ракета.
Очень рада, что мы выехали, потому что нашего дома нет. Мы жили на первом этаже, и весь дом сложился на наш этаж.
Ще місяць Юлія з донькою та подругами ховалися по підвалах, під мінометними обстрілами добували воду та куховарили на багатті. Ті страшні дні у Маріуполі згадує 9-річна Мирослава.
Нам приходилось ходить в подвал, мы спали в коридоре. Я одевалась в миллион одежды, потом укрывалась одеялами.
Наприкінці березня Юлії з донькою вдалося виїхати до Дніпра. А от чоловік, розповідає жінка, вважається безвісти зниклим. Востаннє з Олександром, який боронив Азовсталь, дружина спілкувалася торік у травні. Думати про це боляче, тому Юля концентрується на майбутньому.
Первая моя специальность – это я инженер, инженер-энергетик. Ну, вторая – спорт, маркетолог, опять же. Ну.
Юлія не виключає, що повернеться у великий спорт, але каже, що це може статися тільки після нашої перемоги над ворогом.
Усі наші думки про майбутню перемогу у цій несправедливій війні. Кожен українець мріє повернутися в мирну країну якнайшвидше. Нехай так і буде. Я Андрій Данілевич, я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.